Тема доповіді двісті вісімдесят вісім P. Подвійна комета чи астероїд. Зміст доповіді наступний. Вступ. Розглянемо взагалі, що таке подвійні комети. Далі характеристики системи двісті вісімдесят вісім P, формування подвійної системи, які могли бути сценарії формування саме цієї подвійної комети, еволюція орбіти та активність. Ну і відповідно висновки. З лівої сторони екрану ви можете бачити фото цієї подвійної комети. Чітко видно дві компоненти, які обертаються навколо спільного центру мас, і кометний хвіст, тобто шлейф. Вступ. Подвійні комети – це небесні об'єкти, що поєднують властивості подвійних астероїдів і кометоподібну активність. Ці системи складаються з двох компонентів, які обертаються навколо спільного центру мас і демонструють періодичне викидання пилу та газу через сублімацію льоду. Такий процес пов'язаний із нагріванням під час проходження повз Сонце. З правої частини ви можете бачити систему подвійного астероїду, де дві компоненти обертаються навколо спільного центру мас. Якщо тут додати ще викидання пилу та газу, то це буде вже подвійна комета. Характеристики системи двісті вісімдесят вісім P. Ось так виглядає ця система на відео, де ми чітко можемо відрізнити дві компоненти. Орбіта та положення цієї системи. Велика піввісь трохи більше за три астрономічні одиниці, тобто це точно головний пояс астероїдів. Ексцентриситет орбіти близько нуль цілих дві десятих, як бачимо, він високий, так? Нахил орбіти три і два градуси приблизно. Компоненти системи, радіуси приблизно півтора кілометра і один кілометр. Розуміємо, що розміри не такі великі, так? Маси систем, маса системи приблизно шість сім на десять у дванадцятій кілограм. Період обертання сто вісімнадцять з половиною — сто дев'ятнадцять з половиною днів після перигелію, але цей період постійно збільшується, про це будемо казати далі. Відстань між компонентами приблизно сто п'ять — сто дев'ять кілометрів. Саме для ось цих радіусів ця відстань є доволі великою, якщо порівнювати з іншими подвійними астероїдами таких самих розмірів.
І пилова активність спостерігалась протягом трьох перигеліїв дві тисячі одинадцятий рік, шістнадцятий і двадцять перший. Середня швидкість втрата пилу приблизно п'ять сотих одна десята кілограм на секунду. Можемо побачити знімки, отримані з, за допомогою космічного телескопу Хаббл у вересні дві тисячі шістнадцятого року, де чітко можна відрізнити дві компоненти. Ну і знову те саме відео, що було на минулому слайді. Формування подвійної системи. Саме для системи двісті вісімдесят вісім пі розглядається два основних сценарії формування. Перший сценарій – це формування за допомогою орбітального розпаду, ну а друге – це за допомогою катастрофічного зіткнення. Орбітальний розпад. Е, якраз орбітальний розпад є найбільш ймовірним механізмом формування подвійних комет і саме цієї комети. Е, тут ми розглядаємо так званий ефект Яорп. Основний механізм полягає в тому, що невелике ті-, тіло під дією нерівномірного нагрівання Сонця починає прискорювати своє обертання через дію Яорп-ефекту. І нерівномірне відбиття сонячного світла та теплове випромінювання створюють момент сил, який змінює швидкість обертання астероїда. З правої сторони слайду ми можемо побачити гвинт Робінкама, який якраз і ілюструє дію ефекту Яорп. Зміна швидкості обертання астероїда виражається наступною формулою, де ми бачимо омега – це кутова швидкість обертання, Т – час, Т велике – момент сил, який створює Яорп-ефект, ну і момент інерції тіла. Коли швидкість обертання досягає критичного значення, об'єкт розпадається на дві частини, що перевищує гравітаційне тяжіння. І критична швидкість обертання визначається за допомогою наступної формули, де ро – це густина матеріалу, G – це гравітаційна стала. Після розриву фрагменти залишаються на зв'язаній орбіті, яка згодом може розширюватись під дією подвійного Яорп-ефекту. Саме ось цей розрив тіла за допомогою Яорп-ефекту може оголити підповерхневий лід, який почне сублімувати під дією сонячного нагрівання і згодом почне демонструвати кометоподібну активність. Наступний сценарій – це катастрофічне зіткнення, тобто зіткнення між двома або більше тілами в головному поясі.
під час якого більший об'єкт розпадається на фрагменти, а найбільші уламки можуть залишитись на спільній орбіті і почати обертатись один навколо іншого. Кінетична енергія, необхідна для розриву, визначається наступною формулою, тобто звичайною кінетичною енергією, де М – це маса тіла, В – це швидкість удару. Якщо розглядати саме систему двісті вісімдесят вісім пі, то сімейство цих астероїдів за підрахунком утворилось приблизно сім з половиною мільйонів років тому в результаті зіткнень. І лише десять відсотків маси батьківського тіла залишилося у вигляді подвійної системи. Але розглядаючи сценарій катастрофічного зіткнення, дуже важко пояснити кометоподібну активність, якщо лід не був оголений в результаті пізнішого субкатастрофічного зіткнення або розпаду. Вплив подвійного єроп-ефекту, тобто вже під, після того, як астероїд розпався, неважливо яким сценарієм, будь то обертальний розпад або катастрофічне зіткнення. На цю систему почне діяти подвійний єроп-ефект, який буде змінювати велику піввісь системи, тобто відстань між компонентами. І зміна великої півосі можна описати наступним рівнянням, де А – це є велика піввісь, а L – це потік випромінювання. Якщо ми розглядаємо систему саме двісті вісімдесят вісім пі, то вона відрізняється від інших подвійних астероїдів завдяки трьом основним моментам. Як я вже казав раніше, це велика відстань між компонентами саме для цих розмірів. Тобто, якщо взяти подвійні астероїди типових розмірів, в них відстань буде меншою за дану. Також це високий ексцентриситет, приблизно нуль цілих дві десятих. Ну і основне це активність, спричинена сублімацією льоду. Роблячи невеликий висновок по цьому розділу, ми можемо казати, що найімовірніший механізм формування системи це є обертальний розпад із подальшим впливом подвійного єроп-ефекту. Еволюція орбіти та активність у системі двісті вісімдесят вісім пі. Еволюція орбіти і активність дуже тісно пов'язані між собою, так як викид газу і пилу з причиною сублімації льоду може змінити орбіту даної системи. Сублімація як джерело негравітаційних сил. Під час наближення до Сонця температура поверхні кометного ядра буде зростати, що призводить до переходу льоду в газоподібний стан, який вривається з поверхні, утворюючи пилову кому або шлейф. Сублімація льоду створює реактивну силу, яка впливає на динаміку компонентів. Швидкість втрати маси через сублімацію льоду можна визначити наступним рівнянням, де М з точкою – це якраз швидкість втрати маси, А – це площа поверхні, з якою відбувається сублімація, Z від C, від T – це швидкість сублімації в залежності від температури. Якраз цю швидкість сублімації ми можемо шукати за допомогою наступного виразу, де P від T – це тиск при температурі T, мю – молекулярна маса газу і R велика – це універсальна стала. Сублімація створює силу віддачі, яка виражається наступним виразом. D V – це швидкість викидання газу. Для даної системи ця сила є доволі значною, щоб викликати зміну орбітального періоду. Спостережувані орбітальні зміни. Після проходження перигелію у дві тисячі шістнадцятому році було зафіксовано зміну періоду приблизно на один-два дні. Це відповідає збільшенню великої півосі орбіти приблизно на нуль шість — один і чотири кілометри. І негравітаційні сили, зокрема ті, що створюються газовими струменями, змінюють орбітальну швидкість компонентів за наступною формулою, де дельта В зміна швидкості компонентів, F – це сила сублімації, яка визначалась ось цією формулою, дельта Т – час дії сили, тобто час проходження перигелію, ну і М – це маса компонента. Зміна цієї швидкості призводить до корекції параметрів, тобто змінюється велика піввісь, змінюється відстань між компонентами, змінюється ексцентриситет і, найголовніше, змінюється період. Довготривала еволюція орбіти. Система двісті вісімдесят вісім пі демонструє комбінацію негравітаційних сил, які впливають на її еволюцію. Основні три сили – це сублімація льоду, тобто викидання пилу та газу з поверхні. Це ЯОРП-ефект і подвійний ЯОРП-ефект. Сублімація льоду. Активність зменшує масу компонентів, хоч ця зміна маси на маленьких проміжках часу не дуже помітна, бо, як пам'ятаємо, маса системи це приблизно шість-сім на десять у дванадцятій кілограм, а за один прохід по перигелію втрачається близько десяти у восьмій кілограм, тобто це не є дуже помітним значенням. Та сублімація льоду ще змінює взаємну орбіту. ЯОРП-ефект. Під час ЯОРП-ефекту ми розглядаємо дві компоненти окремо, і нагрівання поверхні кожного тіла окремо змінює обертання, що впливає на загальну взаємодію, взаємодію системи. І подвійний ЯОРП-ефект. Тривалий вплив на всю систему, тобто під час подвійного ЯОРП-ефекту розглядається вже повна система, призводить до збільшення орбітальної відстані між компонентами, яка на зараз становить приблизно сто п'ять — сто дев'ять кілометрів. Залежність активності від орбіти. Розглянемо прохід цієї системи повз Сонце у дві тисячі шістнадцятому році. Під час перигелію льодові ділянки на нашій системі нагріваються до температури, достатньої для початку сублімації. Сублімація ділиться на три фази. Початкова фаза, це був липень дві тисячі шістнадцятого року, зафіксовано викид великих часток пилу розміром до шести міліметрів, про що свідчить, що свідчить про активацію системи. Друга фаза – це розвинена активність, це був вересень дві тисячі шістнадцятого року. Основними частинками вже стали пилові зерна діаметром шість шістдесят мікрометрів, тобто розміри частинок вже зменшились через більшу температуру. І ці викиди продовжувались аж до січня дві тисячі сімнадцятого року. Ну і вже після проходження перигелію активність зменшилась, так як компоненти віддалились від сонця. Ну і залишковий пил сформував тонкий шлейф, який ми бачили на малюнку. Ну і висновок. Розглядаючи цю систему, ми можемо сказати, що вона є і подвійним астероїдом, і кометою одночасно, тому ми можемо її називати подвійною кометою.
Так як демонструється і взаємодія двох компонентів, і демонструється кометоподібна активність. Найімовірніший сценарій формування є орбітальний розпад через ЯОРП-ефект і подальша взаємодія за допомогою подвійного ЯОРП-ефекту, хоча катастрофічне зіткнення також може можливо, його виключати не треба. Наступне, негравітаційні сили, тобто це сублімація подвійний ЯОРП-ефект, змінюють орбітальні характеристики. Пам'ятаємо, що просто ЯОРП-ефект, розглядаючи дві компоненти окремо, теж може змінювати орбітальні параметри, хоч не так сильно, збільшуючи відстань між компонентами та змінюючи період обертання. І розглядаючи систему двісті вісімдесят вісім пі, ми можемо казати, що вона є дуже важливим прикладом для розуміння кометних процесів у подвійних астероїдах. Дякую за увагу.